двадцять шостого жовтня президентські вибори. Скандальна заява п'ятого президента. Підсумки Мюнхена. До нас їдуть британські війська і Україну одразу візьмуть в НАТО, якщо Р Ф знову нападе. По-хазяйськи витрачено сто бюджетних мільйонів на депутатський автопарк, яким вони не користуються. Страшна тенденція: з України масово виїжджають сімнадцятирічні хлопці. Британці звинуватили Зе Се У у неефективному використанні західної техніки, а Зе Се У звільнили одне село під Покровськом і епічно розгромили велику колону на Курщині. Вітаю, мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Сивочолий гетьман, мабуть, обдивився Гордона і навангував дату президентських виборів. Петро Порошенко, на якого, між іншим, Р Ен Бе О наклало санкції, дав велике інтерв'ю «Цензор.нет». Звісно, жалівся на владу, плакався, що каву не може на заправці купити, бо картки заблоковано. Словом, нічого нового. А от те, що дійсно цікаво, гетьман видав сенсаційний інсайт. За його словами, президентська кампанія в Україні стартує вже цієї осені, а двадцять шостого жовтня українці підуть на дільницю обирати нового очільника країни.
Тому я думаю, що вибори будуть в кінці року. До чого вони мають бути прив'язані? В кінці року мають бути по Конституції вибори парламенту, хоча вони мали бути два роки тому, і в кінці жовтня у нас мають бути місцеві вибори. Мрія влади провести всі вибори одночасно, але американці цього не дають робити. І от вони зараз готують все так, щоб лишити без опонентів і вповзти знову у владу, руйнуючи демократію, свободу, прозорість виборів, тому що вони бояться з влади йти.
І тут цікаво ось що. Порошенко каже, що він, звісно, проти виборів під час війни, але вона може скоро закінчитися. І Банкова вже нібито активно готує вибори. За його інформацією, поліграфкомбінат «Україна» вже підраховує, скільки бюлетенів треба друкувати.
За нашими джерелами в поліграфкомбінаті «Україна», який зараз опрацьовує, скільки треба бюлетенів. За нашими джерелами в Центральній виборчій комісії, яка починає внесення змін до реєстру виборців. За нашими джерелами в Мін'єді, що відкривають перший офіс в Берліні, виключно для підготовки виборів.
Тобто, якщо вірити Порошенку, у жовтні вибори у нас таки будуть. Але тут є нюанс.
Українці не хочуть цього, повністю не хочуть цього, бо вони бояться, бо інакше ми втратимо воєнний час, військовий час, солдати повернуться додому і Путін захопить всю нашу територію.
Крім того, президент Зеленський вже неодноразово казав, що вибори, якщо і будуть, то десь через півроку після завершення воєнного стану. Про це Порошенку, власне, і нагадав голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія.
В рамках діалогу Жана Моне лідери усіх фракцій та груп уклали угоди, що вибори відбудуться не раніше, ніж через шість місяців після закінчення воєнного стану. Рекомендую усім ще раз ознайомитися з документом.
Тим часом у мережі вже шириться непідтверджена інформація, мовляв, столичним навчальним закладам наказали оновити дані щодо приміщень для виборчих дільниць. Отже, маємо дилему. Порошенко каже, інфа стовідсоткова, вибори готуються, Трамп натякає, вибори потрібні. І це одна із умов мирного плану. Зеленський на все це каже, українці не хочуть виборів. А ви що про все це думаєте? Коли треба проводити вибори? Пишіть. Не знаю точно, про що там хотіли домовитися на Мюнхенській безпековій конференції, але виглядає все як у тій байці про лебедя, щуку і рака. Хочуть усі різного, але взаємодіяти і рахуватися один з одним так чи інакше доведеться. Після крижаного душу від США Європа активізується і починає мірятися впливом зі Штатами. Україна відмовляється від договору про копалини і все це під соусом переговорів, тема яких невпинно несеться. Цей мюнхенський клубок намагалася розплутати наша Катерина Пахальчук.
Мюнхенська конференція була багата на події і заяви, натхненні, багатообіцяючі, різкі і, звісно, прикрі. Але, так би мовити, для розуміння контексту та об'єктивної оцінки шістдесят першого Мюнхену, звісно, наскільки це можливо, почати треба не з першого дня конференції, а з подій до. Ви ж пам'ятаєте той шквал заяв, теорій і прогнозів, який посипався у середу ввечері. Освіжу вашу пам'ять буквально однією цитатою президента Дональда Трампа.
Ви розглядаєте Україну як рівноправного учасника цього мирного процесу?
Це цікаве питання. Я думаю, що їм доведеться укласти мир.
Новини летіли, як снігова лавина, і тривожно тоді стало усім, особливо враховуючи ще й факт розмови Трампа із Путіним. Одним словом, прогнози збуваються. З приходом Трампа глобальна політика починає змінюватися.
Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо.
З яким настроєм всі приїхали у Німеччину, думаю, зрозуміло. Очевидно, що тон конференції задали задовго до. І ось настав він, перший день конференції. І почався він з новин про удар росіян по Чорнобильській АЕС. Можливим витоком радіації на Заході, як завжди, глибоко стурбовані. Але куди більше європейців зачепили слова віцепрезидента США Джей Ді Венса.
Загроза, яка мене найбільше турбує щодо Європи, це не Росія, не Китай, не будь-який інший зовнішній актор. Мене хвилює загроза зсередини, відступ Європи від деяких її найважливіших цінностей, цінностей, які поділяють зі Сполученими Штатами Америки.
Говорив Венс багато, але головне, що можна винести з його промови, це те, що вже було сказано. США працюють над миром в Україні, а далі самоусуваються з Європи, залишаючи Європейський Союз один на один з Росією.
Я думаю, що основний принцип тут полягає в тому, що європейці повинні взяти на себе відповідальність за цей конфлікт. Президент Трамп збирається покласти йому край. І тоді, з точки зору гарантій безпеки, це буде повністю на європейцях.
До безпеки я ще повернуся. Зараз хочеться додати ще одну заяву американців. Головна тема конференції – війна в Україні. І на тлі новин про переговори говорили і про це. І тут європейців чекав ще один сюрприз. Їх за стіл перемовин не кличуть. Знову ж таки, все до цього йшло, але все ж для Європи слова високопосадовців США стали крижаним душем. І промова Венса викликала паніку у Європі. Лідери європейських країн один за одним почали скиглити, що як це так і без нас.
Європі терміново потрібен власний план дій щодо України та нашої безпеки, інакше наше майбутнє вирішуватимуть інші глобальні гравці, не обов'язково відповідно до наших власних інтересів. Цей план треба підготувати зараз, часу не можна втрачати.
Часу витрачати дійсно не можна, тому Європа скликала аж два екстрені засідання. Одне прямо під час Мюнхенської конференції – термінова зустріч міністрів закордонних справ країн Є С. А вже сьогодні лідерів Європи терміново у Парижі чекав президент Франції Еммануель Макрон. До чого договорилися, питання відкрите, але хочеться процитувати колишнього прем'єра Британії Бориса Джонсона. Досить скиглити, зробіть щось нарешті. Але просідання дипломатичних стосунків не найгірше. Повернемося до безпеки. Це дані розвідки Данії. Такі прогнози вони зробили, коли стосунки Європи із США були не такі натягнуті.
Росія може розв'язати локальну війну проти сусідньої держави, окрім України, впродовж шести місяців. Росія може реально загрожувати країнам НАТО у Балтійському регіоні за два роки. Росія може бути готова до широкомасштабної війни в Європі, якщо припустити, що НАТО не буде переозброюватися такими ж темпами, як Росія, через п'ять років.
Про плани Путіна напасти на країни НАТО без зайвих сантиментів говорив і президент України Володимир Зеленський. І ставив надлогічне запитання – чи готова Європа воювати?
Ми маємо чітку, чітку розвідувальну інформацію, що цього літа Росія планує відправити війська до Білорусі під приводом військових навчань. Але це точно так само, як вони розгортали війська перед повномасштабним вторгненням в Україну три роки тому. Ці російські сили в Білорусі для нападу на Україну? Можливо. А можливо, ні.
Чи, можливо, вони для вас? І як щодо ваших армій, вони готові?
А уявіть, що з Європою зробить Росія, якщо за неї не вступиться США. І тут стадія торгів, схоже, змінилася на прийняття. Не знаю, чи то європейці злякалися, чи їм дійшло раніше, але, як то кажуть, крига скресла. Розуміючи, що Росію зупинити можна в Україні, Європа з одного боку тихо працює над планом відправки військ в Україну. І відбувається це, схоже, в ході пропрацювання такої собі анкети від Трампа, де президент США запитує у європейських країн, скільки військових вони готові відправити в Україну як гарантію безпеки. Хоча, буду відвертою, зацікавленості Трампа в Україні після нашої відмови підписувати договір про корисні копалини я не очікувала. Особливо враховуючи, що після «ні» від України в США нас назвали недалекоглядними.
Я не дав міністрам підписувати відповідну угоду, тому що вона не готова, на мою думку, вона не захищає, вона ще не готова, щоб захистити нас, наші інтереси.
Але повернемося до гарантій безпеки. Наскільки готові включатися європейці, ми ще не знаємо, але Велика Британія вже відкрито говорить – відправити контингент в Україну готова. Про це офіційно заявив британський прем'єр-міністр. Швеція гарантувати безпеку Україні після підписання мирної угоди теж готова, сказала очільниця шведського ем зе ес. І це, мені здається, тільки початок, бо як мінімум Макрон раніше говорив про можливість відправки в Україну французьких солдатів. Не хочу робити ніяких прогнозів і висновків щодо Мюнхенської конференції, бо її голова все зробив і на прощання ще й заплакав.
Let me conclude, and this becomes difficult.
Але здається мені, що це лише початок. Я ж казала на початку про перемовини. Так от, здається, представник Трампа, схоже, свою обіцянку закінчити війну за сто вісімдесят днів сприймає серйозніше, ніж Трамп сприймає свої слова. Бо вже завтра у Саудівській Аравії відбудуться переговори. Поки що на рівні представників США і Росії. І так, здається, про мир в Україні знову говоритимуть без України. Не встигли у Києві це прокоментувати, як кінь Путіна, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив.
Даже мысль какая-то присутствовала на переговорах об урегулировании относительно того, что какие-то территории нужно еще уступить. Уступить-то как? С людьми, с русскими?
До цих перемовин у мене дуже багато питань. Президент Зеленський, у свою чергу, каже, що Україна у цих переговорах участі брати не буде.
Україна не братиме, Україна про це нічого не знала, а Україна розцінює будь-які переговори про Україну без України як а, Які не мають результату, і ми не можемо визнавати будь-які речі або будь-які домовленості про нас без нас. І ми не будемо такі домовленості визнавати. Напевно, там є двосторонній а, трек України, і вони а, мають на це, я маю на увазі Сполучені Штати, мають на це право, якщо у них є двосторонні питання. І, якщо чесно, вони і до цього про це говорили, тільки тепер стали публічно говорити.
Але так чи інакше, у Саудівську Аравію президент, схоже, прибуде, про що напередодні повідомляла віце-прем'єрка і міністерка економіки України Юлія Свириденко. А ви як думаєте, до чого все йде?
Із України масово виїжджають хлопці-підлітки. Таку тенденцію помітили і соціологи, і батьки деяких старшокласників у столиці та інших великих містах.
Сейчас встретилась с хорошей знакомой. Ее сыну семнадцать лет, скоро будет восемнадцать. Он в Киеве, но все его одноклассники уже уехали. Из класса остались только девочки. Морали не будет. Просто факт.
Соціологи таку тенденцію пов'язують не зі страхом хлопців перед мобілізацією, а й з неможливістю вільного виїзду за кордон.
сімнадцятирічні поїхали не тому, що їх мобілізують, а тому, що їх заборонять виїзд. Вони поїхали не через страх воювати, вони би і так не воювали. Якщо людина у вісімнадцять років захоче піти до війська, вона піде, вона мобілізується, вона може підписати контракт, вона це може зробити, вона має право, але не зобов'язана. Вони поїхали через те, що їм просто буде заборонено завтра виїзд. Тобто це прагнення свободи, навіть не прагнення не воювати чи воювати. Вони би і так не воювали.
Але може лякати батьків і інформаційна повістка. Адже те, що західні партнери давно закликають знизити мобілізаційний вік в Україні, не насторожувати не може. До того ж, нагадаю, минулого місяця Зеленський підписав закон про взяття на військовий облік сімнадцятирічних. А яка тенденція із виїздом юнаків у ваших містах? Напишіть нам. У Тіктоці є такий блогер-пранкер Дмитро Лаймер, який ходить вулицями і задовбує людей дивними і незручними питаннями або проханнями. Ну, такий у нього контент.
А у вас є БУ трусики, понюхать хочу?
Был бэушные?
Да, понюхать хочу.
Нет у меня такого, сынок, ты что?
Так от, нещодавно цей блогер, як то кажуть, не на того нарвався. Адже жертвою його розіграшу, судячи із контексту, став представник Т Ц К.
Та ну що ж ви наробили? Ну, ну дивіться, блін.
То не наш.
Ну, йо-майо, та ви ж наїхали тільки що. Все, з вас три гривні. На карточку мені скинете?
Чуєш, мужик, а тобі повістку вручить? Чесно, в мене є з собою.
Яку повістку?
Таня, де? Обикновенно натуральну повістку.
Так а до чого тут повістка? Я просто сказав, що ви роздавили яйця.
Визиваємо адміністратора. І зараз будемо оформляти. Роздавили яйце, те, що он десь де лежить.
А до чого, а до чого тут повістка, я не можу зрозуміти.
А хорошо, ваші документи, пожалуйста.
А хто ви такий? Що ви хочете мої документи?
Ну, а ти чого до мене зі своїми яйцями пристав?
Повістку за яйце блогер ледь не отримав у одному із київських супермаркетів. Відео викликало бурхливу реакцію у соціальних мережах. Хтось засуджує блогера, хтось ймовірного ТЦКшника, який не зрозумів жарт і вирішив козирнути своїм статусом. А вам як такі лякалки повісткою? Пишіть. сто мільйонів гривень виділяється із бюджету на автопарк для депутатів. Непогано так, правда? Та верх абсурду не це. Із близько ста шістдесяти автівок цього так званого автопарку лише третина у притомному стані.
Суть в тому, що це мега неефективно, тому от, от головам комітетів я погоджуюсь, їм там треба десь водії, ну, машини з водіями. Да? Звичайним депутатам можна, можна від цієї штуки відмовитися. По великому рахунку, там і машини в не дуже хорошому стані, вони реально старі.
Більше того, самі ж депутати заявляють про те, що ця система з автопарком неефективна і потребує чи то покращення, чи то припинення існування взагалі.
Є автопарк, який умовно, ну, якщо спрощено, працює, як от раніше ці таксі, які існували до діджиталізації цієї сфери, коли ти дзвониш, замовляєш, таке інше. Виглядає це погано. Ще раз, я, я б, моя була б моя воля, я б радив би значно переглянути видатки в цій сфері. Вони, мені здається, достатньо неефективні. При всій повазі до водіїв, які там працюють.
Я перепрошую, звісно, але якщо усім тим добром депутати не користуються, то може варто перестати розтринькувати сотні мільйонів бюджетних коштів аби куди. Але де там? Освоювати по кишеням бюджетне бабло, то ж святе. Як вам таке? Не стримуйтесь у коментарях. Далі про ганебний скандал. Напередодні у центрі Києва на розі вулиці Басейна та Еспланадна пройшла велика акція на підтримку військовополонених Фрі Азов. Поряд із місцем проведення мітингу елітний столичний Т Р Ц «Гулівер». Ну і коли учасниці мітингу, серед яких було багато дружин полонених бійців, намагалися сходити до вбиралень Гуліверу, їх туди не пустили через їхні таблички.
Я задала питання, чому в державі Україна я не можу спокійно зайти у вбиральню торгового центру з картонкою, на якій, власне, йдеться про полонених українців. Відповідь була геніальною. Ну, ви ж розумієте, ми тут просто виконуємо свою роботу, в нас є керівництво, тому ви не можете пройти. Далі я ще і ще раз повторила своє питання, після чого один з охоронців почав комусь телефонувати.
Після погроз про розголос в інтернеті дівчат таки пропустили.
Ну просто завтра це буде в усіх пабліках, це буде в інтернеті.
Ну, пів метра на метр.
Нехай люди знають, яке керівництво Гулівера. Ну це, вибачте на слові, це триндець.
Ну, вони вже, вони вже собираються відео знімати.
І виявляється, такий випадок далеко не поодинокий. У коментарях інші українці розповідають про аналогічний досвід із Гулівером. Адміністрація ж Гуліверу жодних офіційних заяв щодо конфлікту ще не зробила. А як ви ставитеся до таких правил у Т Р Ц? Пишіть у коментарях. Ну а далі новини, за якими ми усі відверто дуже сумували. Нашим захисникам вдалося звільнити село Піщане біля Покровська. Крім того, наші просто таки розмазали побідоносну російську колону на Курщині. Ну а тепер та сама бочка дьогтю. Українську армію критикують за використання радянської тактики. А от у Великій Британії кажуть про неефективне використання наданого озброєння. Про все, що останнім часом особливо гучно несеться довкола ситуації на фронті. Далі розкаже Вероніка Вєрємєєва.
Одразу почну з хорошого. Наші вибили окупантів села Піщане.
Низка контратак українських сил мала певний успіх. Зокрема, вже повідомлено було і вже можна говорити про звільнення села Піщане. Це десь п'ять кілометрів на південь від Покровська. Також російські війська були потіснені з ще деяких населених пунктів поряд.
Російські воєнкори у себе в телеграм-каналах взагалі пишуть про команду зупинитись на цьому напрямку.
Под Покровском штурмовые действия прекратились. Мои источники также говорят, что команда остановиться поступила. Применение чугуния также практически сошло на нет. Пипа сосредотачивается перед грандиозным сливом.
А ось що про це пишуть безпосередньо самі українські військові.
Останні дні активно тиснуть на цій ділянці, застосовували Б Б М «Тайфун», Б М П, танчики також були буханки, мотоцикли і подібне сміття. Витягнули броню, яку вже давно не було видно в цих краях, що свідчить про те, що ресурси є, але обмежені.
Крім того, є й хороші новини з Курщини. Там сто п'ятдесят п'ята елітна російська бригада на десятку танків, вивісивши совєтські червоні прапори, намагались штурмувати українські позиції по мінному полю. Ну і мають з-під землі їх атакували українські міни, з неба злива з українських дронів. І все завдяки сорок сьомій окремій механізованій бригаді «Магура». А найсолодше в цьому, як після такого ниють зет-воєнкори.
Сейчас просто пи*** под Никольским творится. сто пятьдесят пятая колонной под красными флагами, как на параде, пошла в лоб на рой укрытых дронов по заминированной дороге. Вы не протирайте глаза, мы все правильно написали. Именно под красными флагами победы и именно по минированной дороге.
Але росіяни теж ведуть активні бої і мають просування на інших напрямках. Як показує ресурс Deep State, московити захопили село Срібне і просунулись біля Дачного, Новосілки, Фіголовки і в Улаклах Донецької області. І поки Зе Се У героїчно захищаються і, незважаючи на перевагу ворога, інколи навіть штурмують і проривають позиції, їм несподівано із заходу прилітає претензія, мовляв, не так воюєте. Напередодні видання The Telegraph критично пройшлося по методам роботи української армії. Спілкувались журналісти із британським військовим, який і розкрив, чим саме незадоволений Захід. Один із ключових моментів, на їхню думку, Зе Се У неефективно використовують західне озброєння. Наприклад, надані британцями енлави застосовують як ер пе ге, які є дешевшими російськими реактивними гранатометами.
Як зауважив співрозмовник видання, українці повинні були поділитися відеозаписами правильного використання зброї, але отримані кадри показали, як бійці вистрілюють п'ять-шість енлав у бік росіян одночасно. Залпи коштували понад сто тисяч фунтів стерлінгів, понад сто двадцять п'ять тисяч доларів за кожен.
І, власне, ця незадоволеність не лише у британців, але загалом у НАТО. Там вважають, що ми воюємо радянськими методами. Ось приклад: стандарт Північно-Атлантичного альянсу – нічого не залишати на полі бою. Ми ж нібито діємо навпаки.
Тоді як українські війська, заявили джерела, неодноразово залишали на полі бою командно-пускові установки комплексів «Джавелін» вартістю понад сто тисяч доларів, які можна повторно використовувати.
І ось ще один момент, за який розкритикували українську армію.
Окрім того, під час використання високоточних ракет «Брімстоун» українські війська нібито часто пропускали цілі, оскільки використовували старі системи картографування радянських часів.
Ну і саме тут хочеться повернутися до новини, яку я озвучила найпершою, про визволення села Піщане. Виявляється, це звільнення не перша спроба, а вона аж четверта. Про це розповідає журналіст Юрій Бутусов.
Раніше туди заходили окремі російські штурмові групи. Скала заходила та їх зачищали, потім у село ставили в оборону інший підрозділ, і через очевидні проблеми в організації та управлінні ці підрозділи відходили, посилити їх не могли, і ворог знову займав село.
А одну з посадок там взагалі звільняли, уявіть собі, аж чотирнадцять разів. Ну і до чого це я все? Мені здається, от ті, хто критикує Зе Се У за те, що сильно часто стріляють по росіянам дорогими західними ракетами, трошки самі не відстрілюють специфіки цієї війни. А ви як вважаєте, критика від наших партнерів, про яку пише британське видання, конструктивна? Пишіть.
Гучний скандал навколо керівника проєкту «Очі» Олександра Дмитрієва, відомого як «Тихоход», отримав новий розвиток. Нагадаю, «Очі» – це така комп'ютерна програма, яка об'єднує тисячі дронів для надання оперативної інформації і активно використовується у Зе Се У. А сам Тихоход – людина, яка стоїть за її створенням. Також ще у жовтні двадцять четвертого гримів скандал. Бійці підрозділу «Асгард» звинуватили Тихохода у тому, що він нібито віддавав їм накази, хоча жодних повноважень на це не мав. А ще принижував і погрожував. Ось цей самий аудіозапис, із якого все понеслося.
Так ніяких соплів немає.
Да ты за меня, блядь, уговаривай, понимаешь? Я по-людски с вами говорю. Ты думаешь, я не умею орать и делать через колено?
Так от історія, яка гриміла у жовтні двадцять четвертого року, набуває нових фарб. Службова перевірка Міноборони встановила, аудіозапис, який став головним доказом, був змонтований і містить сліди технічного втручання. То що ж сталося насправді? Як пояснив народний депутат Олександр Федієнко, помічником якого є Дмитрієв, конфлікт був побутовим. Жодних таємних наказів, просто жвава розмова, яку один із військових записав, а потім, увага, змонтував.
Дослідження зазначено відео, відеозвернення встановлено, що у ньому присутні військовослужбовці такі, такі, такі. Відтворення аудіозапису розмови військовослужбовця з державним службовцем. Службова перевірка встановлена, що з використанням цей запис було зроблено з використанням е, особ, особистого смартфону здійснював там солдат такий-то. Встановлено, що аудіозапис такий-то оприлюднений військовослужбовцем містить ознаки технічного втручання, монтажу.
А для чого це зробили? За словами Федієнка, військові хотіли перевестися в інший підрозділ, а Дмитрієв буцімто це блокував. Але за фактом він не міг впливати на такі рішення, бо є цивільним, держслужбовцем, а не командиром.
Одразу я зустрівся як з командиром, де вони безпосередньо проходили службу, так і безпосередньо з цими хлопцями. Це там приблизно п'ятнадцять військовослужбовців, з якими ми зустрілися, і вони пояснили, чому стався той конфлікт. Вони вважали, що пан Олександр їм, їм блокував переведення з того військового підрозділу, де вони перебувають, в інший військовий підрозділ. Хоча в цьому ж самому висновку чітко вказано, що це не відповідає дійсності, бо пан Тихоход не є людиною, яка впливає на прийняття військових рішень. Він державний службовець Міністерства оборони.
Але ось що цікаво, сам Федієнко вважає, що ця історія – це удар по ньому особисто. Чому?
Бо Дмитрієв працював його помічником. А ви як думаєте, що це було? Дійсно просто побутова справа? Чи за цим стоїть щось більше? Наприклад, боротьба за вплив у сфері військових технологій? Пишіть у коментарях. Нагадую про важливість підписатися на наш канал, аби ми бачилися частіше. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати на З С У. Побачимося!